На Росії перелякані через нову стратегію Трампа. Чи зможе Путін вести війну вдовгу? І які країни почали реально готуватися до війни з Росією? І от які ж методи зриву мобілізації не тільки готує Росія в Україні? Кого до цього може залучати? Про це сьогодні говоримо з керівником Центру протидії дезінформації при РНБО Андрієм Коваленком. Рада вас вітати і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ну і дійсно з такої позитивної новини, що Трамп всерйоз розглядає санкції проти Росії, критикує російського диктатора, що той начебто не хоче миру. Тому навіть Трамп розглядає можливість відправити в Україну системи протиповітряної оборони «Петріот». Ну тобто сьогодні з'явилась також інформація, що постачання зброї теж відновилося. Там була така інформація, що це Піт Хегсет, міністр оборони, міг сам ухвалювати подібне рішення і що навіть найближче оточення Трампа про це не знало. Ну, але, знову ж таки, все складається начебто для нас зараз непогано. Як реагують там на Росії, що дійсно для Росії може змінитися, як тепер вони там збираються змінювати свою стратегію, що будуть робити?
Ключова така історія. Путін в свій час ставив Кирилу Дмитрієву, це ось таки з західною освітою, там переговірник, який їздив в США, з Віткоффом говорити і так далі, одну просту задачу.
Угу.
Умовно кажучи, що Дмитрієв має переконати Трампа, його команду в тому, що США не потрібно допомагати Україні, США взагалі мають забути про Україну, Росія сама розбереться. Все це робилося з метою того, щоб Росія повернула Україну в свою сферу впливу. І це була єдина задача Дмитрієва, єдина задача всіх цих перемовин і так далі. Як бачимо, не спрацювало. Відповідно, тому що цей абсурд не може, в принципі, спрацювати, бо американські інтереси в Україні, вони сильні, завжди були, будуть, і Україна в сфері інтересів США. Відповідно, допомога зброєю буде, допомога іншого типу буде. Європа має нарощувати свій військово-промисловий комплекс. Інвестиції в український військово-промисловий комплекс будуть. Це от аксіома, яку потрібно запам'ятати. Америка, ми з вами дуже часто говорили, до речі, про це, нікуди не йде і не піде. Це важливо. Путін хотів цього, не отримав. А росіяни розглядають зараз варіант, один, який в них є, повернення України в свою зону впливу, і задача стоїть перед армією воювати далі. За рахунок чого вони хочуть це зробити? Намагаються зламати тил ось цими ударами, ракетними, дроновими атаками, намагаються продавити фронт. Не виходить ні те і не те. Атаки проводяться. Засоби перехоплення у нас, в принципі, нарощуються, дрони-перехоплювачі, скоро збиттів шахедів і дронів обманок російських побільше, і, відповідно, вся оця от кількісна перевага на певний час, яку ворог створив за рахунок кількості виробництва шахедів і нарощення пускових команд там і так далі, воно все буде нівельовано. Пройде трошечки ще часу, побачите, просто далі так і буде. Але окрім війни далі, у Путіна немає, як Трамп любить казати, у нього немає жодних інших карт. Він просто не може зупинити війну зараз, бо все, що він придумав, це, як то кажуть, окупація або фізична України, або відхід України в зону інтересів Росії. Мета не досягнута Путіним, вона й не буде досягнута, але ж він думає, що може. Відповідно, війна далі. Санкцій росіяни вдають, що не бояться, хоча в кожній вимозі, озвученій Лавровим, ким би вона не озвучувалась, йдеться про те, що мають бути скасовані санкції. Тому американських санкцій вони бояться дуже сильно. І вся дипломатія, починаючи з весни, російська, працювала на те, щоб вдавати перемовний процес, відкладаючи можливість введення американських санкцій, при цьому продовжуючи війну. Тобто Путін ставить задачі насправді своєму оточенню божевільні по виконанню, які ведуть аргументовано вже до поразки, вже можна це зрозуміти. Але просто коли буде ця поразка, от російська наявність ресурсів у Росії просто відтягує час цієї поразки. Тобто вона гарантована, але поки є ресурс, ось ця прокладка до цієї поразки, на жаль, виливається у війну. Тому зброя буде для України. Ми ще точно не знаємо офіційні заяви, коли будуть реально офіційні, конкретні, поки просто чутки. Скільки ракет, там хтось пише, Петріот дадуть, скільки Петріотів дадуть. Тут же ж історія про не тільки оборону, тобто історія про далекобійні удари має бути, оскільки вибиваєш військово-промисловий комплекс Росії, менше ударів по Україні, менша кількість ЗРК «Петріот», які доводиться використовувати. Тобто я не думаю, що питання тільки в Петріотах.
Та, ну, ви згадували якраз стосовно санкцій. Дійсно, сьогодні вже ось цей законопроект Ліндсі Грема можуть розглянути. Мені цікаво, як це дійсно може торкнутися Росії і її партнерів, якщо за нього все-таки проголосують. Трамп неодноразово натякав, що це може бути маленьким сюрпризом для Путіна. В той же час, як ви вже згадували, що Лавров неодноразово повторював про те, що потрібно знімати санкції, знову там щось про денацифікацію, демілітаризацію. Але мені цікаво, що ж далі, якщо, наприклад, ведуть санкції, Росія далі наполягає на тому, щоб зустрічалися вони з нашою українською делегацією, що вони пропонуватимуть? Ось це все, воно все-таки вплине на те, що Росія може піти на припинення вогню, чи вони далі будуть якимось чином замилювати очі Трампу, Чи будуть змінювати якось повністю свою стратегію ведення переговорів і з Трампом, і з українською стороною?
Багато залежить від того, які це можуть бути санкції, коли вони будуть введені. Оскільки законопроект Ліндсі Грема, він може бути сюрпризом не тільки для Путіна, але й для тих, хто купує російські енергоресурси, відповідно, Китай та Індія. В Індії багато все ж таки західних інвестицій. Треба подивитися. І Росія, я впевнений, що також буде свою вибудовувати нову стратегію, залежно від того, які це будуть санкції, коли вони будуть введені і так далі. Відповідно, якщо брати найжорсткіший варіант, ну, у Росії вистачить ресурсів на інтенсивну війну при найжорсткішому варіанті десь на півроку часу. Після цього вони банально не зможуть забезпечити на певний час шляхом великого збіднішення населення вони зможуть забезпечити певні виплати за контракти. Потім доведеться від цього відійти, але ж вони планують здешевлення певне. Вони вже не хочуть платити росіянам гроші за контракти, вони хочуть наймати задешево КНДРівців. Робітників завозять, пропонують контракт з російською армією на набагато більш дешевших умовах, частину грошей отримує Кім Чен Ин і отримують цього нещасного корейця, відповідно. Тобто вони більше не хочуть платити своїм росіянам, які звикли до там певних виплат за контракт у регіонах. Вже дорого, вже економіка не витягує. А при санкціях, ну тут навіть еліти, які оточують Путіна і заробляють на військово-промисловому комплексі, суттєво відчують це, оскільки ті, хто приносить нафтодолари в країну, зазнають великого економічного удару, наповнення скоротиться бюджету, резерви дуже швидко почнуть витрачатися, перегрівається економіка, не можуть фінансувати війну так, як раніше фінансували, не можуть забезпечити ці виплати. Певній частині алкоголіків, дуже часто алкоголіки і боржники йдуть в армію, там, щоб покрити борги. Зростає соціальна напруга. Відповідно, це такий ланцюжок, який запустить певний такий ефект дуже серйозний. Але це за умови, якщо все буде так, як в цьому законопроекті. Тоді ж Росія буде змушена йти на більш м'які умови, відмовлятися від своїх лозунгів дуже багатьох, маніпулювати, але відмовлятися. Якщо ресурс на війну залишатиметься, і санкції будуть якісь не настільки жорсткі, як анонсовані, вони продовжать свою стратегію маніпулювання, затягування і вимагання певних умов, які вимагають і зараз. Тобто Росія – це країна, яка реагує виключно на силу.
На удари по тилу і на економічні певні дії, які проти них здійснюються. Виключно так.
Ну, поки санкцій, скажімо так, американських точно немає. 18-го пакету санкцій від європейців теж поки що немає. Росія, здається, що не збирається закінчувати війну, тому що, ну, принаймні сьогодні був такий антирекорд, більше 700 безпілотників летіло, більше десятка ракет. Дійсно, збивати було доволі важко, розуміємо. Хоча частина з безпілотників це якраз таки були імітатори, як звітують в повітряних силах, але все ж таки, це дуже велика кількість за один день, і хочеться розуміти, чи це дійсно зараз виглядає від Росії як останній подих перед смертю, тобто російської економіки перед санкціями, що, ну, вони не витримують просто далі так нарощувати свої потужності, чи принаймні зараз вони зможуть нарощувати до тих пір, поки не буде цих санкцій, і скільки вони тоді максимально зможуть запускати шахедів, тобто 1000 безпілотників, навіть якщо частина з них імітатори. Це реально може статися восени, як про це теж казав Мадяр, здається, нещодавно. Чи вони планують нарощувати свій ВПК, в тому числі за рахунок КНДР, Китаю? Що принаймні зараз, яка у них стратегія в цьому напрямку?
Дивіться, по-перше, стосовно економіки з останнього подиху, ні, вони навпаки здешевлюють засоби повітряних ударів. Шахеди, гербери, вони дешевші за ракети Х-101, вони дешевші за Іскандери і так далі. Ракети вони теж накопичують, <clears throat> але атаки проводять переважно шахедами, економлячи ракети в будь-якому випадку, і це дешевше в рази просто. Перший момент. Другий момент. Вони нарощують за рахунок дешевизни виробництва відносно, вони нарощують і будуть нарощувати, поки їм будуть дозволяти. Україна вибиває певний цикл виробництва шахедів, там удари по Московській області, там були по певних заводах, які виробляють вибухові компоненти до шахедів, удари по певних підприємствах, які виробляють інші компоненти, там плати Комета, зокрема, це GPS сигнал для шахеда, відповідно, і здатність проходити РЕБ. Вибивається цикл виробництва, це в певній мірі гальмує це. Другий момент. Стосовно здатності наносити удари по тисячі в день. Я бачив, що писав пан Мадяр. Маю певне уточнення щодо цього. Наприклад, станом на зараз вони до запуску дронів у кількості понад 400 готувалися майже півроку. Вони розширювали пускові майданчики, вони нарощували виробництво, вони готували команди для цього, в принципі. І то вони не можуть вийти зараз стабільно на цю цифру. Якщо ви помітили, перед масованим запуском вчорашнім була певна така перерва по кількості. Відповідно, їм доводиться брати день, інколи два, запускати менше або не запускати практично взагалі, або запускати там одну хвилю, для того, щоб накопичити на наступний день або дні масованих запусків. Відповідно, вони досі залежать від оцих перерв. Тобто щоденний режим 1000 дронів станом на зараз не є можливим. Станом на зараз. На осінь швидше за все також. Відповідно, можуть бути перерви. Для того, щоб запустити 1000, їм потрібно буде зробити перерву перед цим. Якщо вони взагалі будуть здатні по командах своїх і пускових зонах це робити одночасно. Все одно будуть проміжки часу підготовки до цього. Щоденного режиму поки не витягнуть вони. Момент про кількість дронів. Саме кількість дронів з бойовою частиною, як правило, нижча 50% у запусках такої кількості дронів. Тобто було близько 300, якщо не помиляюсь, цієї ночі було саме Гербер. Все інше з 700 – це були дрони-обманки. Як правило, без бойової частини або з дуже маленькою бойовою частиною, як вони це роблять. Виключно для того, щоб перевантажити ППО, реби наші і так далі. Щоб шахеди мали більше шансів пройти крізь оборону. У нас нарощується кількість дронів-перехоплювачів, певних РЕБ-систем, і кількість збиттів буде лише зростати, і ефективність, головне, збиттів буде наша зростати, їхня ефективність дронів буде знижуватись. Пройде ще кілька місяців, і це буде видно настільки, ну ви побачите просто, що все йде для нас, у нас дуже хороші шанси взагалі нівелювати ось цю кількісну історію, яку росіяни зараз штампують. Тому не матимуть вони за рахунок кількості тієї переваги, яку вони розраховували.
Я у вас хотіла, знаєте, ще уточнити, можливо, це не зовсім до вас, знову ж таки, питання, але все ж таки велика частина російської техніки, ну, маю на увазі компонентів, які містяться в російських ракетах, шахедах, БПЛА, це якраз таки західні компоненти. І тут хочеться розуміти, чи будуть взагалі вводитися обмеження щодо цих компаній, які продають Росії ось цю саму техніку, деталі, технології, тому що там велика частина була США, Європа в тому числі, Тайвань, тому що поки що ми не бачили ніде інформації щодо цих компаній, а вони основні, по суті, поставщики. Тобто виходить так, що через ці деталі, ну, Росія може запускати ці ракети, шахеди на нас. Тобто фактично західні компанії спонсорують в тому числі цю війну.
<clears throat> Тут такий момент. Ми займаємось, от я про себе і про структуру, яку очолюю, саме аналітикою до інформаційних санкцій, певних там інформаційних терористів, блогерів і так далі. Тому як досконало працює санкційний режим щодо компонентів, не зовсім правильно мені говорити. Єдине, що я скажу, що я знаю стосовно цього, що люди, які займаються санкціями, регулярно спілкуються з представниками цих країн, відправляють конкретні факти і проводяться розслідування, яким чином ці компоненти взагалі опинилися у російських певних озброєннях. І дуже часто використовуються фірми китайські, через які закуповують їх, ну, знаєте, або не завжди китайські, навіть казахстанські були там і так далі. Закуповують нібито для себе, а потім це опиняється в Росії. І, відповідно, звісно, компанії, які таким займалися, я вже бачив у списках, принаймні, ті, які були мені відомі, з Китаю в тому числі, вони потрапляли в санкції Євросоюзу, Великої Британії і навіть певні обмеження, які публікувалися на сайті Мін'юсту американського. Тобто така робота велася. Щодо того, щоб саме проти західних компаній, на жаль, мені невідомо деталі щодо цього.
Угу. Зрозуміло, дійсно будемо моніторити, тому що тема, скажімо так, чутлива, але з іншого боку інформації не так багато. Ми досі не знаємо, що може бути дійсно в тих санкціях і американських, і європейських, тільки те, що відомо в публічному доступі. Хочу вас розпитати і про оперативну ситуацію, тому що теж багато російських маніпуляцій, мовляв, то вони на Дніпропетровщину вже заходять, то вони захоплюють на Сумщині багато населених пунктів. Хочеться розуміти, що насправді відбувається на цих гарячих напрямках, в тому числі і на Донеччині, і на Донбасі. Взагалі так в цілому хочеться поговорити, де реально зараз Росія бреше про захоплені міста, селища, а де дійсно є ситуація, коли вони тимчасово захоплюють.
Ну, скажімо так, на Сумщині вдалося ситуацію стабілізувати. Тут главком Сирський дуже чітко і регулярно говорить про це, і там насправді важкі бої, вони продовжуються, дійсно продовжуються, але навіть ті резерви, які кидає ворог, дуже часто він втрачає ще на території Курщини, вони не добігають до Сумщини. І загалом фронт перетворився там, де кілзона, ну десь кілометрів 17, можу так говорити, <clears throat> коли військові змушені йти пішки посадками, ось ці штурмові групи по 10, по 15 людей.
Відповідно, говорити про глибокий якийсь прорив, воно вже не актуально. Відповідно, ворог зупинений, місцями сили оборони видавлюють його, місцями лінія бойового зіткнення в стабільній ситуації лишається, відповідно, без, ну, з важкими боями, але без якихось стратегічних змін. Стосовно Сходу, ну, складна ситуація біля Костянтинівки, біля Покровська. Дійсно, ну, ворог кидає резерви і кидає постійно їх. І в даному випадку дуже складно там, це правда. Щодо Куп'янського напрямку, там Вовчанський напрямок, він стабільний. Куп'янський напрямок, ну, ворог там намагається, знову ж таки, здійснити, ну, вони давно хочуть оточити Куп'янськ шляхом того, щоб з протилежного берегу річки Оскіл зайти в тил там і фактично перерізати взагалі будь-які шляхи постачання. Але станом на зараз не вдається ворогу також це робити. Це, знаєте, така війна, коли рапортують про якісь села, але в ці села дуже часто можуть заходити по 5 людей ворожих, виключно за рахунок переваги кількості людей. І вони одразу рапортують про їх взяття. Чи закріпилися вони там, чи ні, ситуація дуже динамічна, і тут потрібно лише в тривалому проміжку часу дивитися. Але бої дуже важкі, це факт. Бої, на жаль, дуже важкі. На Запорізькому напрямку ворог здійснює якісь такі, знаєте, дії. Таке враження, що намагається відволікти ресурс сил оборони туди, оскільки, ну, відверто кажучи, загроза для Запоріжжя, вона з повітря, але піхотна загроза, ну, шляхом там, ну, просто розуміючи, яка оборона вибудована, ну, немає жодного сенсу кидати людей, нібито російських, да, на ці, скажімо так, лінії нашої оборони, а вони кидають і втрачають їх дуже багато.
Тут якраз таки просто у вас хочу уточнити, з якої точки зору, якраз таки з інформаційної, тому що Путін же намагається продати, скажімо так, Трампу якісь свої успіхи. І тут хочеться розуміти, чи дійсно вже можна вважати, що наступ літній російський вже провалений, чи він ще не починався. Тому що, зрозуміло, всі хочуть бути з переможцями, скажімо так, дружити, тому Трамп, можливо, не на того поставив, а зараз бачить, що це не відповідає дійсності, ну, успіхи, які видає російська армія, бо їх немає. Тому, ну, це важлива, скажімо так, в тому числі тема для переговорів. Ну, це, скажімо так, найважливіше, мабуть, його наступ цей.
Да, тут потрібно взагалі говорити, знаєте, наступ, таке враження, що він і не припинявся, просто інтенсивність змінюється.
Угу.
І всі очікували, і в першу чергу росіяни ставили собі задачу влітку нарощувати суттєво цю активність. Місцями вдалося їм це зробити стосовно нарощення активності, але на більшості ділянках Україна розуміла, що це відбудеться. Саме тому ворогу досі не вдалося захопити Покровськ, наприклад, або Костянтинівку. Відповідно, і вони кладуть велику кількість людей, дуже велику кількість людей саме на цих напрямках. На Сумщині прикордоння, ну, на жаль, за рахунок того, що я ж казав, кілзона, там, де не працює техніка і там, де велика інтенсивність дронів, їм вдалося за рахунок кількості зайти там на територію Сумщини, не заглибитися суттєво, а просто зайти. Вони не виконали своїх задач, не захопили Хотінь, як вони хотіли, не захопили Юнаківку, не змогли там закріпитися і підтягнути сили. Відповідно, вважати це за успіх, ну, я не можу казати, що це успіх, тому що, знаєте, кількість втрат російських на цих ділянках, кількість, яка є там російська в цих посадках, ну, воно просто неадекватно виглядає з їх боку. Це насправді воно не дає жодної стратегічної переваги. От і все. І повірте, в Сполучених Штатах Америки сильні воєнні аналітики. Вони розуміють повністю все в Пентагоні, що і як відбувається. Те, що інформаційно Путін намагається продати якісь там м'ясні штурми на запорізькому напрямку за наступ на Запоріжжя, так само як його пропагандисти недолугі намагаються продати дії в прикордонні Сумщини піхотними штурмовими групами по 10 людей як наступ на Суми, це лише в інформаційному просторі живе. І навіть на Заході особливо це не циркулює як наступ на обласні центри. Тому що всім зрозуміло, що піхотними групами по 10 людей ти ніколи в житті не захопиш жодний обласний центр. Жодний. Тому вся ця інформаційна бульбашка, вона не спрацювала, не спрацьовує. У Трампа питають, він каже, що стежить за ситуацією. Звісно, він бачить звіти, звісно, він бачить втрати. Але американці чудово бачать, що плани росіян, вони взагалі не справджуються. Вони не взяли нічого. За великим рахунком, це ж бої за якісь села зруйновані. Ну це ж ні про що, взагалі не про що. Так що інформаційно воно також воно не несе жодної плодів. Так само це от історія про Дніпропетровщину, це ж виключно інформаційна тема. Тому що FPV-дрони там давно працюють по певних околицях Дніпропетровської області. І війна взагалі не має ліній розмежування адміністративних. Росіяни нагнітали цю історію дуже сильно. Ну і в підсумку з'їли облизня, як то кажуть, в черговий раз.
Так, і наостанок хочу вас запитати, ну, звісно, що Росія таким чином намагається тоді залякати хоч якось українців, б'є по ТЦК, по навчальним центрам, усе, аби, ну, подати хоч якісь, мабуть, перемоги їхні, можливо, вони так собі це сприймають, але хочеться розуміти, хто ж тут їм допомагає в цьому, які методи взагалі зараз намагаються росіяни використовувати на території України і кого тут саме вони залучають для своїх цих злочинних планів.
Ну, ми писали про те, що вони створили там певний телеграм-бот для збору даних про ТЦК. Деякі люди туди почали щось скидати, але можу сказати, що деякі з цих людей вже чудово поспілкувалися зі спецслужбами нашими, познайомились поближче, так би мовити, тому що це дуже швидко появляються такі люди. Більше того, люди, коли це роблять, вони ще свої дані зливають росіянам, які потім вже думають, яким чином їх використати. І цих людей в тому числі. Тому це така історія, яка розрахована на окремих не дуже далеких людей. Стосовно ударів по ТЦК, дійсно, після того, як інформаційно не вдалося зірвати мобілізацію, не вдалося вибудувати диверсійну мережу завербованих українців, які приходили в ТЦК і підривали ТЦК, вдало спецслужби спрацювали, вони перейшли до ударів шахедами і нібито хочуть, умовно кажучи, знайти підтримку серед українського населення. От. Підкреслити, що всі речі по дискредитації мобілізації, які їх пропаганда робила раніше, спрацьовують. Але за великим рахунком ми аналізували і коментарі в пабліках, там, де є певні речі, як то кажуть, підтримки таких дій, нібито українцями. Як правило, в пабліках перші 20 коментарів росіяни намагаються забити своїми акаунтами такими. Це акаунти інколи зі штучними, там, різними даними там, і так далі. І коментарі пишуться через штучний інтелект. І, відповідно, створити таку атмосферу, нібито там є велика підтримка таких дій серед українців. Але ми аналізували на штучність ці акаунти. Переважна більшість акаунтів, вони штучні. Відповідно, ми навіть знаємо, там, що певні акаунти нібито в Німеччині, нібито на Кіпрі. І особливо недолугі власники ботоферм, які співпрацюють з російськими або спецслужбами, або Міноборони, вони навіть не паряться приховувати ці акаунти, і просто деякі з них розміщені на тимчасово окупованих територіях України, відповідно, в тих регіонах, які контролюють Росія, досить так, Луганська область, наприклад. Тому, штучний характер зчитується. Чи може зірвати мобілізацію такими ударами? Ні, тому що дані в цифрі, процес налагоджений, в тому числі через цифру.
Це не несе жодного сенсу. Взагалі жодного сенсу. Ну, є одна будівля, ну є, буде інша будівля, там, буде підземне сховище, там, будуть дані в цифрі, а вони вже є там. Нічого вони не зірвуть, обороноздатність не підірвуть, і Адабрамса, на який вони очікують серед українців, у них нема. Тому.
Так, хочеться вірити, що так і буде, а ми закликаємо усіх охочих дійсно донатити щодня, а не тоді, коли обстріли. А обстріли у нас, в принципі, зараз щодня так і є. Дякую вам величезне за вашу аналітику і за вашу роботу. Нагадаю, що говорили з керівником Центру протидії дезінформації при РНБО Андрієм Коваленком. Дякую вам дуже.